Усім доброго часу доби! Радий вітати вас на каналі відео Алекса Мосевича. Ми далі з вами говоримо про філософію. Вивчаємо підручник Віктора Леонтійовича Петрушенко. Тема шість. Філософія нового часу. Пункт перший. Панорама соціокультурних та духовних процесів у Європі нового часу та особливості розвитку філософії. Вступаючи в Європу нового часу, ми можемо сприймати її як добре знайому і майже сучасну нам, бо й справді у цю епоху сформувались деякі такі засади та елементи європейського цивілізованого життя, які діють і по сьогодні, а деякі з них майже без змін. Йдеться перш за все про формування основ індустріального суспільства. За часом ця епоха охоплює період із сімнадцятого століття по кінець дев'ятнадцятого століття. Після цього починається період так званої новітньої історії, що триває і по наш час. Проте філософія цього періоду завершується першою третиною дев'ятнадцятого століття, що є прикладом випереджаючого розвитку духовних процесів порівняно із політичними та соціально-економічними. А це, у свою чергу, свідчить про творчий характер людського мислення. За соціальним змістом це був період формування і утвердження в Європі буржуазних суспільних відносин. Зараз термін буржуазний не дуже вживаний, проте у даному випадку йдеться про фіксацію того факту, що у самих засадах суспільного життя відбувалися суттєві зміни. Центр життя виробничої, культурної, соціально-політичної діяльності змістився у міста, де почали бурхливо розвиватися різноманітні форми промислової діяльності. Слово «буржуа» з французького «мешканець міста». Врешті це призвело до появи машинного виробництва, яке революціонізувало свою усю людську діяльність взагалі. Паралельно із змінами у діяльності відбувались і зміни у суспільних стосунках. Розриваються колишні зв'язки особистої залежності людини від людини, зникає велика сім'я, а натомість з'являється вільний автономний індивід, що є засадою явища під назвою буржуазний індивідуалізм. Все це спричиняє шалене прискорення темпів життя, зростання масштабів соціальної динаміки. У цей час вже завершується епоха географічних відкриттів. Френсіс Бейкон говорив, принаймні в нашу епоху земна куля якимсь дивним чином стала відкритою і доступною для вивчення. Але породжений нею тип активної самодіяльності особистості не лише не зникає, а знаходить все нові сфери прикладання своєї активності. Тому це ще й епоха буржуазних революцій, які брали на себе місію докорінної зміни всіх сторін життя. Це також епоха формування національних держав, значна частина яких існує і по сьогодні. Це епоха Наполеоновів, Наполеонових походів, що сприяли швидкому руйнуванню в Європі застарілих соціальних відношень.
І все це, врешті, потягнуло за собою значні зрушення у духовному житті взагалі, та й у світоглядних орієнтирах людини зокрема. Розвиток мореплавства, виробництва, зростання міста соціальної динаміки призвели до швидкого розвитку наукового знання. Наука у цю епоху стає провідним чинником життя та життєвих зрушень. З'являється перша, завершена та експериментально підтверджувана наукова теорія – механіка Ісаака Ньютона. Вплив її на всі аспекти життя був колосальний, адже це вперше людина спродукувала такий інтелектуальний витвір, який дозволяв отримувати точні та незаперечні практичні результати. Ідеї та принципи механіки настільки поширилися, що врешті виник так званий механістичний світогляд. Відбулись суттєві зрушення і в інших сферах духовного життя. З'являється мистецтво в його сучасному розумінні, тобто мистецтво світське, автономне у своєму розвитку. Народжується роман як літературний жанр, опера як сучасний театр, архітектура масових забудов, промислова архітектура. Виникає Національна академія наук, з'являються перші газети та часописи, у тому числі і наукові, з'являється міський транспорт. Все це призводить до того, що один окремо взятий індивід постає основним суб'єктом життєдіяльності. Тобто він може сам на свій розсуд організувати власне життя. Тому показовою для епохи стає фігура Робінзона, Робінзона Крузо, відомого персонажа літературного твору Даніеля Дефо, бо ця людина на ділі продемонструвала, як це можна зробити. На що ж спирається тепер індивід у своїй здатності наодинці вибудовувати власне життя? Перш за все, на свою діяльну активність. Гаслом епохи стає теза «за будь-яких обставин завжди краще діяти, аніж нічого не робити». По-друге, індивід спирається тепер на мислення здорового глузду, яке включає у свій зміст два непорушні моменти – опору та факти. Краще одного разу побачити, ніж сто разів почути. Та ясну, чітку і зрозумілу логіку. Ми побачимо далі, що філософи даної епохи зробили багато для обґрунтування мислення здорового глузду. Нарешті все це знайшло своє виявлення у новому світогляді. Світ тепер розглядався людиною як об'єкт, на який спрямовується людська активність, а сама людина як суб'єкт, тобто вихідний автономний пункт такої активності. Світ постає в якості надскладного механізму, типовим взірцем якого був механічний годинник. Людина повинна пізнати цей механізм та опанувати ним. Гасло «знання є сила» стає показовим у цьому плані. Природа тепер поділяється на живу та неживу, але і та, і інша є лише основою для росту людської могутності. Нарешті у духовний світ людини сімнадцятого-вісімнадцятого століття проникають ідеї прогресу, енергійного прагнення до майбутнього. Діяльність людей починають розглядати не як колообіг подій, де немає ні початку, ні кінця, а як розвиток від примітивних до досконаліших форм існування суспільства. Ці питання досліджували італійський філософ Віко, тисяча шістсот шістдесят восьмий — тисяча сімсот сорок четвертий, французький учений Тюрго тисяча сімсот двадцять восьмий — тисяча сімсот вісімдесят перший, німецький філософ Гердер тисяча сімсот сорок четвертий — тисяча вісімсот третій. Зміна ідей про суспільний розвиток у думках цих учених пішла від погляду на історію як колообіг трьох епох – божественної, героїчної, людської, як писав Віко, до тлумачень її як нескінченного прогресу буржуазного суспільства. Кондорсе сказав. Можна сюди також додати такі епохальні відкриття у науці, як винахід компаса, пороху, книгодрукування, парового двигуна та інше. Свобода людини, її більша цінність порівняно з природою і соціальними інститутами – це те гасло, з яким людина нового часу йде у майбутнє. Знаряддям досягнення свободи є знання. Відбуваються відчутні зміни і у розвитку філософії. По-перше, філософія починає розвиватися у діалозі з різними науками, які активно формуються та розвиваються в цю епоху. У зв'язку з цим чільне місце в філософських пошуках виходить розроблення правильного методу осягнення істини. По-друге, філософія нового часу зазнає суттєвих внутрішніх диференціацій, розподілів. Виникають національні та регіональні філософії, які тепер пишуться не єдиною церковною мовою, а національними мовами. Формуються деякі нові філософські дисципліни, такі як гнесеологія, гносеологія, антропологія, історія філософії, методологія та інші. По-третє, розгалуження філософського знання логічно вимагає нового рівня його систематизації, утворюються так звані філософські системи, досить типові для даної епохи. Отже, нарис тих змін, яких зазнало життя у Європі в епоху нового часу, засвідчує, що це справді була епоха новацій, якісних змін та зрушень в усіх сферах життя. Цікаво зазначити і те, що новою себе відчула та визначала сама ця епоха, тобто це вона сама назвала себе новим часом. Дякую за увагу. Якщо вам відео сподобалося, ставте лайк, а також підписуйтеся на канал. І ви побачите ще багато цікавих відео, зокрема, зможете додивитися у плейлисті філософію та будете знати останні новинки техніки та інноваційних технологій.